Всім привіт! Між садами Тюїльрі і Єлисейськими полями простягається одна з найвідоміших площ Франції – площа Конкорд. І ця площа пам'ятає багато цікавих історичних подій. І сьогодні ми поговоримо про історію цієї площі. Тому підписуйтесь на мій канал, і ми розпочинаємо. Спочатку це була болотиста місцевість, де Сена регулярно виходила з берегів. У вісімнадцятому столітті тут були канави, склади мармуру для королівських будівель, митний пост і відкриті стічні канали. У цьому сирому напівзабутому просторі зберігалися блоки каменю, привезені для палаців, а дві величезні стічні канави прорізали площу зі сходу на захід. У тисяча сімсот сорок восьмому році Людовік п'ятнадцятий тяжко захворів у Меці, і його стан здавався настільки критичним, що Париж приготувався до трауру, але король одужав. На знак вдячності за одужання міська влада вирішила увіковічити цю подію спорудженням монументу кінної статуї короля, яка мала не лише прославити його, а й показати політичну стабільність і королівське благословення над столицею. Було проведено архітектурний конкурс, у якому взяли участь дев'ятнадцять проєктів. Анж-Жак Габріель, головний архітектор короля, запропонував просту, але масштабну концепцію – розташувати площу на пустій еспланаді біля садів Тюїльрі на краю тодішнього міста. Ця територія мала ім'я Еспланад де Пон-Турне на честь дерев'яного поворотного мосту через рів. Король вже володів більшістю цих земель, і тому не було потреби в масштабних викупах. До підписання офіційного рішення вже почалися переговори з нащадками Джона Ло, шотландського фінансиста, який володів частиною цієї ділянки. У тисяча сімсот п'ятдесят п'ятому році проект затвердили, а у тисяча сімсот п'ятдесят восьмому уклали угоду. Спадкоємці отримували привілегії будувати два палаци з фасадами за проектом Габріеля по обидва боки майбутнього Ру-Рояль. Площа почала формуватись за зразком так званих королівських площ, монументальних відкритих просторів, створених у містах Франції за правління абсолютної монархії для прославлення короля. І подібні площі вже існували в Ренні, Руані, Діжоні, Бордо, Монпельє, всюди, де місто мало засвідчити свою відданість монарху. Ці площі завжди будувались навколо статуї з обов'язковою симетрією фасадів і архітектурним декором, який підкреслював порядок і велич.
Але Паризька площа мала виняткову особливість. На відміну від провінційних прикладів, вона виникала на відкритому просторі між зеленими насадженнями саду Тюїльрі та ще не забудованими Єлисейськими полями. І це давало їй архітектурну свободу. Вона не була затиснута між будинками, а була як частина величезної осі, осі, яка тягнулась від Лувру до Шанзелізе, і вона стала центральним елементом міського ландшафту, що поєднував природу, владу і перспективу майбутнього міста. Статую Людовіка п'ятнадцятого, виконану Едме Бушардоном, а після його смерті завершену Жаном Батістом Пігалем, встановили двадцятого червня тисяча сімсот шістдесят третього року. Король був зображений у вигляді римського імператора в тозі з лавровим вінцем на коні, що спокійно йде вперед. П'єдестал прикрашали бронзові алегорії чеснот, сила, справедливість, обережність і мир. Усе, що згідно з ідеологією монархії мав уособлювати король. тридцятого травня тисяча сімсот сімдесятого року під час феєрверку на честь шлюбу дофіна Людовіка, майбутнього Людовіка шістнадцятого, та австрійської принцеси Марії Антуанети на площі сталася масова трагедія. Через пожежу від опалої ракети почалась паніка і натовп зім'яв сам себе. Загинуло щонайменше сто тридцять дві особи. І цей інцидент глибоко потряс Париж і став одним із перших прикладів публічної благодійності. Та, е, театри організовували виступ на користь родин загиблих. У тисяча сімсот сімдесят першому році на площу переїхав ярмарок Сен-Авід, що до того працював біля Старої опери. Це був один із найколоритніших і найулюбленіших народом паризьких ярмарків вісімнадцятого століття. Він збирав не лише торгівців, а й мандрівних акторів, акробатів, комедіантів, ілюзіоністів, а також вуличних музикантів, фокусників, продавців солодощів і навіть дресирувальників тварин. Тут звучала музика, читались вірші, продавались ляльки, медяники, скляні прикраси та фігурки з цукру. Ярмарок мав репутацію місця, де, е, перетинались народна культура, мистецтво і торгівля. І він тривав кілька тижнів і перетворював площу на справжнє містечко веселощів. Але у тисяча сімсот сімдесят сьомому році велика пожежа знищила більшість дерев'яних конструкцій, і тоді ярмарок остаточно зник з цього місця. У тисяча сімсот сімдесят шостому році площу почали впорядковувати відповідно до великого архітектурного плану. З'явилася восьмикутна огорожа, обрамлена балюстрадами, були викопані широкі рови, завершки понад двадцять метрів, по кутах було встановлено вартові будки.
Центральна частина площі була поділена на чотири симетричні газонні сектори, які обмежували дерев'яні паркани, пофарбовані в зелений колір. Проте багато з задуманих елементів так і залишилися нереалізованими. Наприклад, два фонтани, які мали обрамляти статую Людовіка п'ятнадцятого, а також скульптурні групи з військовими трофеями на вершинах вартових будок, так ніколи і не були споруджені. У тисяча сімсот вісімдесят дев'ятому році, напередодні революційних подій, архітектор Бернар Пойс подав амбітний проєкт трансформації площі. Він планував збудувати будівлі на кожному з чотирьох кутів площі, серед яких мала бути і велика опера. Цей план мав завершити архітектурну композицію і надати простору ще більшого політичного та культурного значення. Але вже за кілька місяців революція змінила хід подій і жодна з частин проєкту реалізована не була. У липні тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року, за кілька днів до взяття Бастилії, площа стала ареною масових політичних виступів. дванадцятого липня обурені парижани влаштували тут демонстрацію на підтримку міністра фінансів Жака Некера, якого несподівано звільнили. Натовп ніс його бюст поруч із зображенням герцога Орлеанського, популярного серед реформаторів. І саме тут відбулися перші сутички. Солдати кавалерії під проводом принца де Ламбеска атакували беззбройних демонстрантів, що лише підігріло гнів і рішучість натовпу. А тринадцятого липня парижани захопили арсенал Отель де Гард Мебель, розташований на північному сході площі. Нині це будівля Міністерства флоту. Вони винесли мушкети, шаблі та іншу зброю, яка того ж дня сталася в пригоді при підготовці для штурму Бастилії чотирнадцятого липня. Пізніше, шостого жовтня тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року, після народного походу на Версаль, король Людовік шістнадцятий, Марія Антуанетта та їхній син, майбутній Людовік сімнадцятий, були змушені повернутися до Парижа. Кортеж прибув через площу Людовіка п'ятнадцятого, яка вже була перейменована, хоча й неофіційно, на площу Революції, і припрямував до палацу Тюїльрі, який відтоді став їхньою резиденцією під наглядом революційного Парижу. Після повалення монархії у тисяча сімсот дев'яносто другому році кінну статую Людовіка п'ятнадцятого знищили, її розплавили, а площу перейменували на Пляс де Революсьйон, площу Революції, вже офіційно. На п'єдестал поставили фігуру Свободи. Вона простояла до тисяча вісімсотого року. У жовтні тисяча сімсот дев'яносто другого року на площі встановили гільйотину. Вперше її тимчасово перенесли сюди з площі Карузель для страт учасників пограбування королівських коштовностей.
У січні тисяча сімсот дев'яносто третього року саме тут, у центрі Парижа, стратили Людовіка шістнадцятого, за ним Марію Антуанету, Філіпа Орлеанського, жирондистів, мадам Ролан, Шарлотту Корде, Лавуазьє. Усього було страчено тисячу сто дев'ятнадцять осіб. У червні тисяча сімсот дев'яносто четвертого року гільйотину перенесли на площу Трону, але для страти Робесп'єра двадцять восьмого липня її повернули сюди востаннє. У тисяча сімсот дев'яносто п'ятому році, останнього дня конвенту, площу офіційно перейменували на площу згоди – Пляс де ля Конкорд. Після падіння Наполеона та реставрації Бурбонів у тисяча вісімсот чотирнадцятому році Франція знову стала монархією, і на трон повернувся брат страченого Людовіка шістнадцятого Людовік вісімнадцятий. Для нього надзвичайно важливим було не лише відновлення порядку, а й моральна реабілітація династії. Він прагнув повернути французам образ короля-мученика, якого несправедливо стратили під час революційного терору. У цьому контексті він задумав перетворити площу, де було страчено його брата, на місце скорботи й пам'яті. У тисяча вісімсот двадцять шостому році у центрі площі, яка тоді вже не називалась Конкорд, бо ще з часів революції носила різні назви, заклали перший камінь майбутнього пам'ятника Людовіка шістнадцятого. Проєкт передбачав встановлення великої статуї короля, яка стоїть з хрестом в руці, як мученик, символ вірності і страждання. А поряд з пам'ятником мала бути невеличка каплиця та плакуча верба, дерево жалоби і скорботи. Таким чином, вся площа мала перетворитись на сакралізований простір, місце не лише політичного, а й духовного каяття нації. Але цей проєкт не судилося реалізувати повністю. Всього через чотири роки, у тисяча вісімсот тридцятому, у Франції вибухнула Липнева революція, яка поклала край правлінню бурбонів. Луї Філіп Орлеанський прийшов до влади як король-громадянин, і нова ліберально налаштована влада не бажала більше сакралізувати пам'ять монархії. Пам'ятник було знесено ще до завершення робіт, каплиця не була добудована, а площу вирішили десакралізувати, повернувши їй нейтральну назву – Пляс де ля Конкорд. Хоча на фасаді легендарного Отель де Крійон, що стоїть на північній стороні площі, досі зберігається табличка з написом «Пляс де Люї Сез» – площа Людовіка шістнадцятого. Навіть попри те, що офіційна назва площі давно вже Конкорд – цей напис ніби застиглий фрагмент історії. А от Отель де Крійон сам по собі це історична перлина. Він був побудований у тисяча сімсот п'ятдесят восьмому році, і він був одним із двох симетричних палаців, зведених за проєктом архітектора Анжа Жака Габріеля. Ці палаци замислювались як символи королівської могутності й класичного стилю епохи Людовіка п'ятнадцятого. Пізніше один із них перетворився на розкішний готель, який приймав королів, царів, президентів і навіть став місцем підписання деяких історичних документів. Наприклад, у тисяча сімсот сімдесят восьмому році тут було підписано договір про визнання С Ш А Францією. А табличка «Пляс Луї Сез», площа Людовіка шістнадцятого, це нагадування про роки реставрації Бурбонів, про епізод з пам'ятником, який так ніколи і не з'явився. У тисяча вісімсот тридцять першому році віце-король Єгипту Мехмед Алі подарував Франції два обеліски з Луксора. Один із них, вагою понад двісті двадцять тонн, був привезений у тисяча вісімсот тридцять третьому році та встановлений в центрі площі двадцять п'ятого жовтня тисяча вісімсот тридцять шостого року. Операцію спостерігали двісті тисяч парижан. Це була технічна сенсація. У тисяча вісімсот тридцять шостому році площа набуває нових рис. Обеліск встановлений на місці колишньої гільйотини, а того ж року навколо площі встановлюють вісім алегоричних статуй, що символізують найбільші міста Франції – Ліон, Марсель, Бордо, Ліль, Нант, Руан, Брест і Страсбург. Архітектор Жак Ігнас Аторф у тисяча вісімсот тридцять шостому — тисяча вісімсот сорок шостому роках облаштував площу заново. Він додав два фонтани з чавуну на північній стороні. Фонтани символізували Рейн, Рону, виноград і пшеницю. На південній стороні Середземне море, Атлантику і рибальство, тобто морську навігацію. По периметру ростральні колони з носами кораблів, які символізували флот і місто Париж. От серед алегоричних фігур особливе місце посіла фігура Страсбурга, розташована у південно-східному куті площі. Вона стала справжнім символом національного болю після франко-прусської війни тисяча вісімсот сімдесятого — тисяча вісімсот сімдесят першого років, коли Франція втратила Ельзас і частину Лотарингії. Тоді фігуру накрили чорною тканиною, як траурну вуаль над пам'яттю про втрачене.
У тисяча вісімсот сімдесятому році, ще до остаточної поразки, понад мільйон французів зібралися біля цієї статуї в спонтанному акті скорботи та солідарності. Після капітуляції Парижа і завершення облоги пруські солдати фотографувалися поруч з гарматами на цій самій площі, де стояла сумна закрита фігура Страсбурга. Це був момент глибокого приниження для Франції і водночас початок нового етапу національного болю, який тривав до тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. У тисяча вісімсот п'ятдесят четвертому році, за часів Другої імперії і напередодні грандіозної реконструкції Парижа під керівництвом барона Османа, було ухвалено рішення засипати старі рови навколо площі, які зберіглися ще з вісімнадцятого століття. Вони колись мали оборонне та естетичне значення, але тепер вони більш заважали руху, ніж захищали. Париж ріс, збільшувався трафік, і площа Конкорд мала стати не просто історичним символом, а ключовим транспортним вузлом між Єлісейськими полями, мостом через Сену та садами Тюїльрі. У тисяча вісімсот сімдесят першому році під час трагічних подій Паризької комуни площа знов стала ареною збройного конфлікту. Комунари, що боролись за народну владу та соціальні реформи, зіткнулись тут з регулярними військами. Бої були запеклі, і в повітрі знов стояв дим, гучно лунала артилерія, і площа, що колись бачила страту монархів і політичних лідерів, тепер стала свідком громадянської війни. Потім почалось двадцяте століття. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році французький літак через відмову двигуна екстрено приземлився на площі. Всього через кілька тижнів після завершення війни, сімнадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, у соборі Нотр-Дам-де-Парі відбувся урочистий тедеум, що мав відзначити перемогу Франції у Першій світовій війні. Але на святкуванні бракувало ключової фігури – прем'єр-міністра Жоржа Клемансо, який виступав проти надмірного впливу церкви на суспільство. І у відповідь влада організувала світську урочистість на площі Конкорд наступного дня як альтернативний акт державного тріумфу. Проте архієпіскоп Парижа, ображений жестом прем'єра-міністра, відмовився взяти участь у цій церемонії. І у такий спосіб площа знов стала ареною символічного протистояння, цього разу не між революційними силами і монархами, а між світською республікою та церквою.
А шостого лютого тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року на площі Конкорд зібралися праворадикальні ліги, антикомуністи і націоналісти, і ветерани війни. Вони були обурені парламентськими скандалами і корупцією. І протест швидко переріс у насильницьке протистояння. Маніфестанти намагалися прорватися через міст на площу Бурбон до будівлі національних зборів. Поліція відкрила вогонь, почалась паніка, зворушення, і тоді загинуло двадцять осіб. сьомого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року площа знов була заповнена тисячами людей. І цього разу вони святкували перемогу Жака Ширака на президентських виборах. У двотисячному році французький людина-павук, альпініст Ален Робер без дозволу і без страховки забрався на вершину Лукорського обеліска, шокуючи поліцію та перехожих. Ось така вона, Пляс де ля Конкорд, велична і багата на цікаві історичні події. Ось така історія. На сьогодні все. Я дякую вам всім за увагу. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть в коментарях. І побачимось в нових відео. Всім пока!